Почесні відзнаки отримали військові 44-ї окремої артилерійської бригади. Ордени «За мужність» третього ступеня вручили 22 бійцям, які несли службу у зоні АТО під час третьої хвилі мобілізації.
Це надзвичайно висока нагорода, вона достається не всім, а тим хлопцям, які сьогодні її отримають, я сподіваюся, що буде обов'язково віддана честь і пошана за те, що не дали ворогу ступити ногою на нашу рідну землю. Чекаємо усіх, надзвичайно нам приємно їх побачити у строю, можливо, когось в цивільній формі, можливо, хтось далі продовжує службу. Тому будемо чекати всіх.
Ті бійці, які приїхали, запевняють, такі зустрічі мають неабияке значення не лише через нагородження.
Ця зустріч дуже, ну, піднімає і дух, і радість, і що ми зробили певну роботу, і люди заслужили те, що не заслужили. Переповнюють емоції, що ми зустрілися. Да, ми 3 числа на День артилерії в Києві збиралися. Ну, сьогодні з такої приємної нагоди, що на кінець, скажімо, ордена і медалі знайшли своїх героїв. Це дуже приємно, що держава про нас не забула, скільки ми там відпрацювали.
Віктор Юшко розповідає, нести службу легко не було. Проте, незважаючи ні на що, їхній дивізіон «Ліра» із своїми завданнями впорався.
Всюди наш дивізіон поважали, і що таке позивний був дивізіону «Ліра» на той момент, як ми приймали участь в бойових діях. І всі знали, що якщо «Ліра» на місці, значить все буде порядок на нашому напрямку, де ми відповідав дивізіон за напрямок Горловка, Дзержинськ, Майорськ, Зайцево, Гольмовське. Противник ні на крок не просунувся.
До речі, частина бійців, яких призвали під час третьої хвилі мобілізації, за власним бажанням продовжують нести військову службу і сьогодні.